Світі, щоби дійсно воно було особливим життя. Друзі, завжди залишайте по собі гарний слід. Вам може здатися, що ви неважливі в цьому світі, але пам'ятайте, хтось може кожен вечір пити чай із чашки, яку подарували йому саме ви. Хтось почув пісню і пригадав саме вас. Мені сьогодні було приємно, сестра підійшла до мене і каже, в шість годин вечора переді мною постав твій образ, і я за тебе помолилася. І я дякую Богові, що дійсно ми можемо один одному бути корисними. Хтось згадав ваш жарт і посміхнувся, повертаючись вечором з роботи. Ніколи не думайте, що ви ні на що не впливаєте. Свій слід, який ти залишаєш після себе, навіть маленький, ніколи вчинками неможливо стерти. Робиш добро, воно вернеться. Даруєш щастя, посміхнеться. Сієш любов, вона врятує. Народиш зло, воно зруйнує. Віру несеш, усе здолаєш. Каміння кинув, позбираєш. Кожен твій вчинок плід принесе. Хто що посіє, те він й пожне.